Інструкція по тому, якщо у вас збився мікрометр, ось оцей. Зараз покажу, що потрібно робити. Ставимо любі кулачки, беремо до неї муфту, виставляємо на 0. Є тут шестигранник в цій ручці збоку на 2. Відкручуємо. Небагато, так, щоб оборота 2-3 хватить. І знімаємо всю конструкцію. Так, не пускає ще. Не поставив зажим на 0. Все, зняли. Ось ручечка. І ми її крутимо вліву або в праву сторону, нема різниці. Це залежить від того, куди вам треба виставити 0, в плюс чи в мінус. Ставимо назад. Все в нулях. Фіксатор зверху. Зажимаємо. Зажали. Зажали фіксатор. Ставимо муфту. Включаємо апарат. І зажимаємо. І будемо перевіряти, чи у нас зажало так само, як у нас виставлено. У нас має зажати 46, кулачки 46. Все, зажали, відпускаємо. Беремо і перевіряємо. 46. Все. Відрегулювали все правильно. Інструкція по тому, якщо у вас збився мікрометр, ось оцей. Зараз покажу, що потрібно робити. Ставимо любі кулачки, беремо до неї муфту, виставляємо на 0. Є тут шестигранник в цій ручці збоку на 2. Відкручуємо. Небагато, так, щоб оборота.